Не дивлячись на тривалий час після катастрофи на А Ч С, Чорнобиль продовжує впливати на людей. Українці, особливо жителі наближених районів, щодня підлягають впливу радіації. Аби тримати все під контролем, спеціалісти санітарно-епідеміологічної служби навіть сьогодні проводять моніторинги радіаційного фону на місцевості. Одещина не виняток.
десять контрольных точек на территории города Одессы и в семи районах Одесской области э, ежедневно в девять часов утра э, проводится измерение гамма-фона. Рисуются графики, и гамма-фон у нас нормальный.
Але навіть попри нормальні показники, спати спокійно одеситам ще зарано. Прихована небезпека таїться в їжі і воді, яку ми споживаємо і які купуємо не в магазинах, а десь на самовільних базарчиках. І в так званому подарунку нащадкам від повзучого Чорнобилю, коли з радіоактивної зони любителі підзаробити вивозять метал і інші речі.
Совсем недавно был э, арестован человек, который пытался вывести сто килограммов радиоактивно загрязненного э, металла.
Медики попереджають, бажання підзаробити замість грошей може нагородити вас побутовою променевою хворобою, яка повільно, але стовідсотково вбиватиме вас і всіх, хто братиме до рук чи знаходитиметься поряд із чорнобильськими речами.